Бачимо яскравий приклад хама на дорозі. Автомобіль запаркований на тротуар, і відстань між будинком і багажником кілька сантиметрів. Водій заслужено отримує наліпку. Мені плювати на всіх, я паркуюсь як хочу.
Дайте пройти. Місяць тому у такий оригінальний спосіб члени одноіменної громадської організації звертались до водіїв-порушників. Обклеїли чимало автівок у центрі міста.
То я собі один раз стояв такий ягуар, що я собі один раз, ну серйозно, повністю серйозно говорю, порвала аж мешти, бо не могла його обійти. На самій пішохідній частині стають на людей, не звертають уваги.
До староєврейських, подивіться, сама брама, дитина з коляскою немає як перейти, ні з дитиною немає як перейти.
Однак тепер до членів організації «Дайте пройти» почали навідуватись міліціонери. Так, один у формі, інший у цивільному знайшли Ірину Магдиш. Вимагали письмового пояснення дійства з наліпками. Свій прихід пояснили реагуванням на заяву одного з власників авто.
На звернення громадянина України з міста Харкова, що мене дуже здивувало, який написав якесь звернення, наскільки я розумію, в Міністерство внутрішніх справ, на те, що у Львові порушуються права громадян України, зокрема водіїв, що, мовляв, група «Дайте пройти» недозволено знімала відео приватні автомобілі і водіїв і виставляла це в інтернет.
Ми нічого не знімали і нікуди не виставляли, пояснює пані Ірина. Зйомки проводили журналісти. Активістів здивувало, що на них відреагували миттєво. А от водії, які порушують правила паркування, й далі на тротуарах.
Є одна тривожна нотка. Перше, що будь-яка самоорганізація суспільства найменша, так? Люди зібралися захистити якісь свої елементарні права. Вона викликає відразу реакцію органів чи держави. І ці ініціативи насправді задушуються не тільки ще в зародку, а ще там, умовно кажучи, до запліднення.
Правоохоронці пояснюють це простіше.
Ми зараз відпрацьовуємо ситуацію, але по великому рахунку, зрозумійте мене вірно, я повинен відреагувати на любі прояви порушення громадського спокою,
І на водіїв-порушників, запевняють, реагують. Так, до прикладу, оформляють протоколи навіть на своїх біля прокуратури.
складені на них протоколи, до речі, за неправильне паркування. Стягнені будуть штрафи, я впевнений в цьому. Ми повинні в першу чергу для того, щоб дисциплінувати людей, дисциплінувати своїх підлеглих, які охороняють.
Тож є сподівання, що працівники ДАІ врешті-решт підтримають і громадських активістів.
Про його порушення.
Що почнуться репресії проти тих, хто бореться з машинами на тротуарі. Ну, є ж славнозвісний цей вислів Махатми Ганді, та, що спочатку тебе не помічають, потім з тебе сміються, потім з тобою починають боротися, потім ти перемагаєш.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.